Привіт! Мене звати Настя, і я до тебе з новим відео. І сьогодні хочу поділитися, що мені випало з гідри. І хочу сказати про те, що це перезапис, тому що я нажала запись відео, і в мене не нажалась кнопка, і в мене не збереглося, не записалося те, що повинно було бути. І ще я записувала КБ, і також вийшло дуже недобре. Ну, в тому плані, да, що мені, можливо, цікаві речі падають, але такі, щоб як жовтий камінчик, то ні. Випав вроді синій камінчик і випав темний камінчик. І легендарна книжка, і синя книжка. І ось я з тобою ділюся також тими предметами одягу, що в мене є. Я дуже сильно люблю і полюбляю цей сет. І також я думаю, що з КБ зараз сильно нікому не падає, тому що йде злиття, скоро буде злиття. І хочу запитати вас, чи будете ви робити злиття? Я ще не дивилася про цього героя, але я думаю, що я його буду робити, тому що він легендарний. І героїв з фракції Орки в мене мало. Хочу запитати, який ваш улюблений сет. І користуєтесь ви зараз сетами, які я зараз вам покажу. Це для мене нові сети. Сети, я так розумію, з онлайн-арени, але я їх мало поки можу забрати, тому що я не по балам не проходжу до, напевно, там є кращі сундуки. Але все одно сет мені теж подобається. Але мені здається, що він специфічний. Також хочу ще сказати про те, що я буду записувати відео, як одягнені мої герої. Я не записувала відео, тому що я не знаю чому, але на дворі спека дуже сильна була, і якось не було настрою записувати аудіо. Багато відео я вже зробила, але записати аудіо потрібно час і настрій. І ось такі, що в мене доповнительні Класні речі з'явилися. Це з осади. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео і хорошого вам вечора.